Продовжуємо, діти, наш урок. І наступне <clears throat> завдання буде назвати об'єкти, які зображені на ось цьому малюночку. Подивіться уважно, об'єктів тут дуже і дуже багато. Я почну, а ви будете далі завершувати. На цьому малюнку я бачу такі об'єкти. Це будинки, дерева, дівчинка, коник, пісочниця. А далі називайте ви. Так, сподіваюся, у вас все вдалося, ви всі об'єкти назвали. Добре. А тепер ще раз погляньте навколо себе, подивіться вперед. Скажіть, будь ласка, які об'єкти ви бачите попереду себе? От я, наприклад, бачу ноутбук, а ви що бачите? А тепер огляніться назад. І я оглядаюся, що ж я бачу ззаді? В мене позаду на вікні стоять квіти. А що у вас знаходиться позаду? А тепер гляньте праворуч. Я дивлюся праворуч, у мене там стоїть диван. А у вас? А тепер я дивлюся ліворуч, і ліворуч у мене на столі лежать зошити. Розкажіть, що, які об'єкти навколишнього світу знаходяться навколо вас. Поставте відео на паузу і розкажіть. Рухаємось далі. Ми знову бачимо об'єкти навколишнього світу. Давайте їх назвемо. Я буду називати, а ви за мною повторюйте. Коник, будинок, корова, лялька, дошка, комп'ютер, блокнот, камінь. Подумайте, будь ласка, що із цих всіх предметів створила людина?
А що створила природа? Наприклад, коник. Де беруться коні? Вони народжуються, правда? Людина ніякого відношення до створення коней не має. Коні належать до природи. Це жива істота, тобто коней, так само, як і інших тварин, створила природа, правда? Будинок. У кожного з вас є свій будиночок. Людина може створити будинок? Звичайно, люди і будують будинки. Корова. Може створити людина корову? Ні, це природа. Лялька. Звичайно, людина може створити. Дошка. Також виготовлена людиною. Ноутбук. Звичайно, теж створила людина. Блокнот. Ну, а як же? Все це створила людина. Блокнот в тому числі. І камінь. Може людина зробити камінь? Ні, ні в якому разі. Камінь також, також створила природа. Так, по-простому будемо говорити. Отже, назвіть ще раз серед малюнків ті об'єкти, які створила людина. Називаємо. Молодці. Отже, діти, навколишній світ – це і природа, і ті предмети, які зроблені руками людей. Їх ще називають рукотворний світ. Ще раз нагадую, що навколишній світ – це природа і предмети, які створили люди. Це вам слід запам'ятати обов'язково. Отже, назвіть серед об'єктів ті, які відносяться до природи. Звичайно, це місяць, це теж природа, хоч і не жива. Оса і півник. Місяць, оса і півник. Це об'єкти, які належать до природи. А автомобіль, стіл і іграшка – це створила людина. Як ви думаєте, чи може людина існувати без природи? Ні в якому разі. Ні в якому разі. Тому що природа – це важливий, важлива складова життя людей на землі. Ми далі поговоримо, чому природа така важлива для людини. А подумайте, чи зручно було б людям жити без того, що створили люди? Було б некомфортно жити, правда? Нічого б не було в нас. А так все є.
Працюємо в зошитах. Відкрийте в зошиті сторінку три. У вас там вже перше завдання є виконане. Я вам поясню завдання, а далі ви будете самостійно працювати. Сторінка третя, завдання два. Розглянь малюнки, з'єднай природні об'єкти із зображенням сонечка, а рукотворні із зображенням руки. Тобто сонечко – це природні, при, з'єднуємо із сонечком природні об'єкти, а із рукою це все те, що змогла створити людина. Давайте подумаємо, візьмемо хмаринку. Хмаринку може людина створити? Ні. Значить, з'єднуємо із сонечком. Рушники виготовила людина? Звичайно, з'єднуємо із руками. І так далі. Попросіть маму, хай вам ще раз прочитає завдання. Ставте на паузу і виконуйте. І ще завдання третє. Поставте галочки в кружечках біля фото, на яких намальовано, е, на світлинах, на яких зображено різні об'єкти. І скажіть, будь ласка, чи, звідки ви можете отримувати відомості про навколишній світ? Якщо ви можете отримати відомості, ми ставимо галочку. Якщо ні, то ні. Наприклад, вчитель в школі. Від вчителя отримуємо якусь інформацію? Звичайно, значить ставимо галочку. Ну а четверте завдання виконуєте уже повністю самостійно. Мама тільки перевірить, але працюєте олівчиком. Вам потрібно з'єднати стрілочками, які винаходи здійснило людство, спостерігаючи за об'єктами живої природи. З'єднай відповідні зображення за зразком. Наприклад, завдяки е, китам, які рухаються під водою, людство винайшло підводні човни. Бачите, з'єднано. Далі, завдяки комахам, які літають, людство винайшло що? Подумайте. Завдяки грибам, останній малюнок, людство винайшло парасольку. Обов'язково поставте відео на паузу і виконайте це завдання в зошиті. Фото надіслати в Classroom. Отже, підводячи підсумки, виберіть собі цеглинку, що вам найбільше сподобалось на уроці. Запам'ятайте, що навколишній світ складається із природи і всього того, що могла виготовити людина. Тобто всього, що виготовлено руками людей. Отже, діти, на цьому ми з вами сьогодні прощаємося. У вас наступний урок буде математика. Зустрінемося обов'язково там. Ну, а зараз до побачення!